Всім привіт, ви на каналі SERVIS-PROF, з вами Ярослав, і сьогодні ми хочемо провести відеоогляд мотокоси Husqvarna триста тридцять один R. Мотокоса Husqvarna триста тридцять один R – це чудове поєднання ціни та якості від Husqvarna. З першого погляду, дивлячись на мотокосу Husqvarna триста тридцять один R, можна сказати, що чимось вона нагадує звичайну китайську мотокосу. Але це не так. Єдине, що все ж таки їх об'єднує, це країна-виробник – Китай. триста тридцять перша Husqvarna збирається на найбільшому заводі в світі Husqvarna, який знаходиться в Китаї. Колись це був найбільший завод Зоноа, який робив всю бензотехніку на азіатський ринок. З часом Husqvarna його придбала, саме можливо і після цього схожість деяких комплектуючих похожа з китайськими мотокосами. Але технічні характеристики, конструктивне виконання і в першу чергу якість все ж таки відрізняються.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails.
А тепер давайте поговоримо про основні технічні характеристики. Отже, до основних технічних характеристик потрібно віднести те, що дана мотокоса комплектується потужним двохтактним бензиновим мотором від Husqvarna, робочий об'єм циліндра якого становить тридцять три сантиметри кубічних, потужність один і дві кінські сили або один кіловат. Двигун працює на робочих оборотах до семи тисяч. В комплектації даного мотора йде стартер з двома пружинами, м'який, заводиться він надзвичайно легко, а працює і служить при цьому максимально довго. Об'єм паливного бака становить один і один літра. Знизу бензобака ми маємо металевий захист, який вам не дає можливість пошкодити бака, особливо коли ви заводите мотокосу на твердій поверхності. Що стосується повітряного фільтра, то повітряний фільтр в нас складається, зараз ми побачимо, з двох частин. Перша частина — це буде губка, фільтр грубої очистки, який, як правило, міняти не потрібно, достатньо просто періодично його промивати. Та фільтр тонкої очистки, який при правильній експлуатації міняти також не потрібно, достатньо просто періодично його взяти, продути і при цьому можемо працювати далі. Саме основне і саме цікаве — це карбюратор. Тут, в цій мотокосі, ми маємо карбюратор фірми Ruixing. Так, це не Walbro, це не Zama, але якість даного карбюратора цим виробникам не поступається. І ці карбюратори вже адаптовані до сучасної якості пального. Тому вони працюють нічим не гірше, а працюють і з ними проблеми під час експлуатації також немає. А коштують вони при цьому значно дешевше. Тому, можливо, саме це спонукало Husqvarna для комплектації даної моделі мотокоси даним карбюратором.
Що стосується технічних характеристик даної мотокоси по двигуну, можна сказати те, що дана мотокоса має найбільший робочий об'єм циліндра і найбільшу потужність серед побутового класу мотокос Husqvarna. Тому вона найпотужніша в своєму класі. Ну, а тепер давайте поговоримо, як потужність передається до редуктора. Що, само, що стосується самої штанги, то сама штанга складається, в принципі, стандартно з двох частин. Це верхній редуктор та нижній редуктор. Верхній редуктор кріпиться до мотокоси за допомогою стандартних чотирьох гвинтів. Тут, в принципі, нічого такого складного нового немає. Відзначаємо те, що в верхньому редукторі в нас є додатковий віброізолятор, який зменшує вібрацію, та, яка виділяється від двигуна, та йде на штангу. Е, труба у нас двадцять восьмого діаметра, в трубі знаходиться вал на дев'ять шліців. Е, рукоятка газу стандартна хускварновська, зроблена на велосипедній основі. Вона, до речі, є надзвичайно легка і дуже комфортна під час експлуатації. Тому проблем з, скажімо так, з втомою указуючого пальця не буде під час тривалої експлуатації. Кріпиться вона за допомогою кріплення рукоятки, воно кріпиться двома гвинтами знизу, чотири зверху. Це дає можливість нам регулювати рукоятку в залежності від того, як вам буде удобно при цьому працювати. Також ми маємо у кріпленні рукоятки додатковий резиновий віброізолятор, що ще додатково зменшує вібрацію, та яка все ж таки виділяється від мотора. І редуктор нижній, стандартна дев'ятка, двадцять вісім шліців. Знизу ми маємо захист пластиковий з ножиком, яким слугує е, обмежувачем виходу самої лески, яка в случаї чого відрізається, і комплектація косильної головки. Косильна головка модель Т тридцять п'ять заправляється надзвичайно легко, а служить дуже довго. Вага інструмента становить сім і два кілограма. В принципі, це небагато. Що стосується комплектації, яка передбачає в себе мотокоса Husqvarna триста тридцять один R, то тут стандартна це інструкція з експлуатації, набор ключиків, шайби, болтів та ключів для регулювання рукоятки та зажимання. І ми маємо ремінь. Він чимось нагадує ортопедичний, але це такий, можливо, один із самих простеньких примітивних. Ремінь потужний, надійний і комфортний. Мотокоса має гарантію два роки. Єдине, що не має мотокоса, це в комплектації додатково ріжучої гарнітури, так як в комплектації тільки знаходиться косильна головка Т тридцять п'ять. Чому це зроблено, я не знаю. Можливо, Husqvarna зробила більш ставку на ціну та якість і додаткову гарнітуру не порахувала. Тому, в залежності від того, що вам потрібно і де вам потрібно працювати, додаткову гарнітуру до цієї мотокоси прийдеться придбати окремо. На цьому відео наше, в принципі, закінчується. Якщо воно вам сподобалось, коментуйте, пишіть, ставте лайки, дизлайки. І до наступної зустрічі. Па-па, і не забувайте підписуватися.